Друзі, всіх вітаю! А ви знаєте, яка одна з найстрашніших дат для Російської Федерації? Ну, зрозуміло, що їхній повномасштабний напад – це є страшною датою для їхньої держави, бо вона після цього перестане існувати, коли ми переможемо. Але дійсно є дата, яку вони приховують і ніколи не хочуть про неї згадувати. А це, друзі, двадцять друге вересня. Що ж відбулося та чому ми сьогодні маємо пряме право казати, що Росія розпочала Другу світову війну? Отже, почнемо з того, що Путін минулого року, наприкінці минулого року, двадцять третього, оголосив, що Російська Федерація є спадкоємцем Ес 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 Ер та Російської імперії. Ну що ж, Владимир Владимирович, тепер карти в руки разом із тими всіма величезними ресурсами і ментальними, і матеріальними, які ви хочете успадкувати від Ес Ес Ер та Російської імперії, то ми вам зараз одну дульку піднесемо. Друзі, давайте погодимося з вами, що насправді Московське князівство, Московське царство, Всеросійська імперія, Ес Ес Ер та Російська Федерація є однією тією самою державою, яка змінювала назви, форми правління, але ця гідра є тією самою, з тією самою ментальністю ординською та, власне, тими поведінковими намірами та, власне, всім тим набором тих просто репресивних каральних методів. Отже, якщо Путін говорить, що Ес Ес Ер – це Росія, то, відповідно, і відповідальність за Другу світову війну на Росії. Що ж відбулося двадцять другого вересня, друзі? А це тоді, коли умом вони не зрозуміють, тиснули руки німецьким офіцерам і разом ділили Європу. двадцять другого вересня пройшов парад в Бресті, який німці назвали парадом переможців, а росіяни – парад дружби з гітлерівською Німеччиною. Отже, давайте почнемо з того, що насправді Перша світова війна почалась першого вересня, коли Німеччина зайшла на територію Польщі. І розпочався процес, який ми сьогодні визнаємо як Друга світова війна. Але одночасно з тим, в серпні тридцять дев'ятого року німці та совєти в Москві домовилися і підписали пакти, і серед них був таємні додатки до пакту Молотова-Ріббентропа. Молотов – це міністр закордонних справ Ес Ес Ер, фон Ріббентроп – міністр закордонних справ гітлерівської Німеччини. І от в цих таємних домовленостях вони розділили сфери впливу, тобто чия армія де буде що завойовувати. І зрозуміло, що коли німці почали першого вересня е, атаку на Польщу, то і радянська армія, ну тобто, як Путін каже, Радянський Союз це Росія, російська армія, бо вона керована з Москви було. І не важливо тут розуміти, що там були і українці, і білоруси, і таджики, і інші, там, молдавани, всі-всі-всі. Це була російська окупаційна армія, яка керувала всією цією країною, керуючись, звісно, з Москви. То не на Києві, не на Мінську, не на інших містах є провина за початок цієї війни. Але Москва наказала зайти в Польщу сімнадцятого вересня. І то вони знов-таки гібридно порушили домовленості з самим Гітлером. Адже Гітлер очікував, що він зайде першого вересня і відразу совєтська армія, російська армія зайде. Проте Сталін та Москва думали так: ми зараз трошечки почекаємо, щоб потім сказати, що ми тут ні до чого. І війни не буде з Польщею, а буде визвольний похід е- Червоної армії на територію Західної України і Західної Білорусі. Саме під цим терміном в радянській історіографії, тобто в радянських е, історичних книжках, і озвучувався цей похід. До речі, достатньо гнила тема, тому що насправді вони, коли на Фінляндію напали в тридцять дев'ятому році, тридцятого листопада, то це теж був зимовий похід. Напали на Україну, так це ж спеціальна воєнна операція, вони біленькі і пухнасті. Так от, що розпочинається? Німці напали, нападають на Польщу, а де ж союзники? Ми ж домовлялися. І зрозуміло, що починається зведення військ, начебто якісь навчання, навчання, пам'ятаємо навчання в двадцять першому році в кінці, і до чого вони дійшли в двадцять другому році з російської армії. Отже, навчання, і зрозуміло, що знов-таки не демобілізують людей в вересні. І що чотирнадцятого вересня був наказ на підготовку до нападу на Польщу. сімнадцятого вересня Сталін, Молотов та Ворошилов вночі приймають посла Німеччини і кажуть: все-все-все, ми вже от-от заходимо прямо сьогодні. Чому така була поспішність і чому аж сам Сталін розмовляв з німецьким послом? А справа в тому, що німці, коли побачили, що совєтська армія, російська Червона армія не вступає в Польщу, як вони домовилися, то почалася інша гра. І тоді німецький дипломатичний корпус почав пояснювати Сталіну: товариш Сталін, ви ж обіцяли, ви тягнете час. Раз ви тягнете час, то, увага, на території нами окупованої частини Польщі виникне якась незалежна держава. Яка це держава? Звісно, німці поставили тут картою, і вони бліфували, але поставили це сильно, адже на території тодішньої Польщі знаходилися західноукраїнські землі, які, відповідно, після визвольних змагань опинилися в Польщі. І гітлерівські дипломати наголосили, що якщо ви не вступите зараз, як обіцяли, бо ви нас залишаєте, ну, самих винуватців, то виникне якась держава. Сталін зрозумів, що йдеться мова про Україну, адже цей прецедент відновлення української держави Сталін дуже, дуже погано сприйняв в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли виникла Карпатська Україна, яка проголосила свою незалежність і потім була окупована угорськими військами. До речі, до Орбана це привіт теж, бо історія має свої певні моменти. Так от, коли німецькі дипломати пригрозили Сталіну, що ну ми ж можемо, ми як і Словаччину цю створили незалежну, ми так і створимо незалежну ще якусь державу на території Польщі. Яку? Ну, зрозуміло, що не Краківське воєводство чи не Варшавське герцогство. Вони створять незалежну Україну. І це дуже сильно вибило Сталіна, і він наказав швидко, швидко, швидко все робити. Отже, сімнадцятого вересня вночі Сталін, Молотов, Ворошилов зустрічаються з німецьким послом і кажуть: стоп, хлопці, ми вже починаємо напад прямо сьогодні. І о третій п'ятнадцять ранку вони викликали до себе посла Польщі Гжибовського, якому сказали приблизно так: пане посоле, фактично незалежної Польщі не існує, ваш уряд вже не існує. Це дає нам право просто до вас зайти, бо у вас же ж є населення. І малось на увазі українці і білоруси. І ми ж за людей. І вони сказали, що Совєтський Союз був до цього нейтральним, а от тепер нейтральність не може існувати. І от саме тоді, в п'ятій ранку, сімнадцятого вересня, совєтські війська, Червона армія робітників та, та солдатів е, зайшла на територію Польщі. Розпочався другий етап початку Другої світової війни, коли німці з совєтами просто розділили Польщу. І двадцять другого вересня в Бресті, який був захоплений перед тим німцями, зустрічаються командування німецьких військ і командування російських військ, яке було представлено генералом Семеном Кривошеїним. І саме тоді вони обійнялися, тиснули руки, спільні фотографії, селфі робили, читали газети, жартували. І німці кажуть: ось, давайте тепер проведемо парад. Совєти: так, парад проведемо в Бресті. Е, але Брест совєтський, російський. Так, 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 ми зараз вийдемо. І от німці офіційно двадцять другого вересня, про що не хочуть говорити е, путінці. Вони, німці, спускають свій прапор німецький, Кривошеїн, ура, молодці, піднімають совєтський прапор і разом роблять парад військ, парад переможців, кажуть німці. Ні-ні-ні, парад дружби, кажуть росіяни. Отже, ось вона, <laughs> дружба народів, товариство. І саме там німецькі та, та російські офіцери братаються, обмінюються подарунками, вони радіють, що вони почали розподіл Європи. Звісно, що ця дата є однією з найстрашніших в історії Російської Федерації, про яку замовчують, адже сказати комусь, що прапор Побєди, червоний прапор і прапор гітлерівської Німеччини були разом, разом пили шампанське, разом товаришували, сміялися. І, звісно, це тоді дало величезний старт для початку таємних е, протоколів до пакту Молотова-Ріббентропа. Адже після заходу на території Польщі, суверенної незалежної держави, Росія сталінська порушила п'ять міжнародних договорів, в тому числі про гарантії безпеки, про ненапад. І одночасно з тим, розібравшись з Польщею, вони починають зимовий похід. Ну, знов-таки, не сказали війну з Фінляндією. тридцятого листопада вступають до Фінляндії, де війна точиться до березня сорокового року. Потім, розібравшися, відтяпавши шматок Фінляндії, це Естонія, Латвія, Литва, нові республіки, які самостійно захотіли безперечно приєднатися, так, в очах публічності. І що, друзі, тепер ми маємо у сухому висновку? По-перше, Другу світову війну розпочала гітлерівська Німеччина та сталінська Росія. Привіт товаришу Путіну, адже ти сам, Хутін, сказав, що Російська Федерація – це С С С Р і це Російська імперія. На твоїй московській кремлівській, хотів сказати погане слово, але на тобі є відповідальність і на колективно всьому російському народові є відповідальність за початок Другої світової війни, найжорсткішої війни на планеті Земля за весь час існування людства. Саме тому після цього, як С С С Р себе, ну, на нього потім напала Німеччина, випереджаючи Сталіна, між іншим, саме тому вони себе потім починають корчити з агресора жертву. Уявіть собі, в Європі живуть тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший рік, і всі розуміють, що агресора в цьому світі два – Німеччина та Росія. Але напавши, німці напавши на С С С Р, зробили другий фронт, і безперечно, що Сталін почав себе корчити жертву. І для жертви почали робити ленд-ліз, постачати техніку, матеріальне забезпечення, метали, заводи для того, щоб другий фронт працював. І зрозуміло, що тому в пізніший час почали говорити, що да, та, та була Велика Отечественна війна, яка почалась в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Ніхто не хотів згадувати про те, що Союз, Росія була агресором. Поготів. Вони ж зараз, знаєте, коли почалась насправді Друга світова війна для росіян? Друзі, хе, і унікальне явище. Адже в підручниках нових, які в двадцять третьому році були надруковані і вже вступили в свою дію, дітки вчать на оцінку. Тобто, в чому загроза шкільної освіти у країн такого, таких систем? Те, що дитина не має права на альтернативну версію, бо вона має сказати саме ту дату і ту подію на оцінку. Скажеш альтернативна? Ні, так написано в підручниках. Так от, друзі, в підручниках Російської Федерації для дітей написано чорним по білому, коли почалася Друга світова війна. Не тридцять дев'ятий рік, не сорок перший. Для росіян Друга світова війна розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Так тепер писать, пишуть в їхніх підручниках. Вона почалася з Другої японсько-китайської війни. Там приймала участь Франція, Британія, і отже спустили на них. Тобто Друга світова для росіян починається з тридцять сьомого року. Це бред, але так воно і є. Друзі, отже, найстрашні, одна з найстрашніших дат для російської пропаганди – це якраз двадцять друге вересня, коли вони цілувалися, обіймалися з німцями, коли два прапори були поруч і коли вони ділили цей світ.